Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич WOT, і сьогодні дивимося, от подивіться, на якого красення, це пазик десятого рівня. Подивіться, який чудовий у нього три ді стиль. Я, до слова, перший раз бачив цей три ді стиль, я так розумію, що він був у новорічних коробочках. І, до слова, за кермом сидить гравець, гравець з ніком Том Сту, і він грає у взводі ще з таким самим пазиком. І це сидить п'ятдесятивідсотковий гравець фугасик. Подивіться, від самого початку в бою сімсот двадцять три одиниці ми зараз завдаємо по ворожому ел те воду е бе ер дев'яносто. Зараз разом з нашими союзниками просто знищили ворожого ел те вода. Це чудово, бо тому що він сильно мішав би нам зараз до тієї гірки. Так, п'ятдесятивідсотковий гравець сьогодні буде показувати те, що навіть більшість статистів за все життя стільки с-, настріляти не можуть. Як це йому вдалося, от це просто, просто топовий бій. Так що відразу протискай вподобайку, підпишись на канал та напиши будь-який коментар. І ми будемо дивитися так, звичайно, по ходу бою на наші сетапчики. Я до слова кидаю до двох артилерій. І сильно злющі артилерії в команді противника. Це Конкурор джі ес та ге ве ес сто. Так, ви чудово розумієте, що це за артоводи, що це за артилерія злюща, і кидає нас до дев'ятих рівнів. Так що побачимо, що сьогодні буде робити оцей Том сто. Так, так, друге пробиття вже дає, шістсот одинадцять одиниць вже цього разу вилітає. І зараз будемо дивитися на наші снарядики. Працює зараз на стандартних бронебійних снарядиках з п'ятсот шістдесят середньої альфи за постріл та двісті сімдесят шість міліметрів пробиває броні наш стандартний бронебійний снарядик, двадцять штук. Возить голдових підкаліберних снарядів з альфою п'ятсот шістдесят, звісно, відповідно, та триста двадцять п'ять міліметрів пробиває броні фугасик, який забрав сімсот з лишнім за першим пострілом. У нас якраз сімсот середньої альфи за постріл. Подивіться, зараз робить вітер наш хлопчина на пазику. Виїжджає в нагло, от нічого не боїться. У нашого пазика, до слова, якщо подивитися, на першому слоті стоїть закалювання. І, відповідно, майже дві тисячі дев'ятсот хітпойнтів присутні у нашого танка. Так що можемо собі дозволити робити отакий вітер, ще раз повторюся. Просто в наглу прожимає. Зараз Кунцпанзер там зажатий, от він не розуміє зараз, що він має робити, він зараз просто пере, е, такому вогні, от перехресному вогні, так, от і, ну, вже немає його в перехресному вогні, вже якраз оцей наш автор реплею його забирає. Так, ну що, п'ять п'ять рахунок, по хітпойнтам ми все ж таки трішечки програємо, знаходимо вафлю дев'ятого рівня. І що, це був стандартний бронебійний? Ні, це був голдовий підкаліберний снарядик. Так, трішечки Ну, трішечки шкода тратити отакі дорогезні снарядики, звісно, на такого противника картонного, в якого треба закручувати саморізи, так, але якщо б ми зараз перекидали на інтуїцію на якийсь будь-який інший снарядик, наприклад, на фугасик, то могли навіть по ньому не дати тички. Так що все правильно зробив, на мою, звісно, суб'єктивну думку, і стервешка зараз зникла. Ми, звісно, відіслали телеграму е, оцей свій голдовий підкаліберний снарядик, пробили чи ні, будемо дивитися в післябойовій статистиці. Уже п'ять шість рахунок, знаходимо знову ж таки Кунцпанзера, він нас не пробиває, до слова, він зробив постріл своїм кумулятивним снарядом, якщо я, звісно, не помиляюсь, то він пробиває триста двадцять міліметрів броні. Тобто він нас, нас мав шити. Тобто, не знаю, можливо, трішечки передокрутив. І, як ви знаєте, тут ен ел дешка досить броньована. У цього пазика, бачили, там дірки присутні, тобто, якщо дірки присутні, тобто пробивали якісь другі противники, мається на увазі. І зараз в аркадному прицілі один хітпойнт, зараз ми Торо ворожому залишаємо один хітпойнт. Ну, я не знаю, ну як так, от просто Wargaming зараз дав другий шанс ворожому Торо. Ну, звісно, він з ним не скористався, бо тому що ми забрали його з тараном, третій фраг до копілки, ТВПшка наша зараз перевернулася. Ну, п'ятнадцять секунд і, як ви знаєте, чудова гра його переверне назад. Так, ну що, об'єкт два п'ять сім, бортик башти, п'ятсот шістдесят один хітпойнт вилітає, чудово, все прекрасно, шість двісті, навіть понад напулькав, три тисячі заблокував бронею, дев'ять десять рахунок, а ми все ж таки ще програємо по хітпойнтам. Як? Як? Ми зараз продавили просто центр мапи і ми все одно програємо по хітпойнтам. Так, і зараз ще якимось чином ми зараз не пробиваємо голдовим підкаліберним снарядом з пробиттям триста двадцять п'ять міліметрів, зараз не пробиваємо в бортик об'єкта два п'ять сім. Я так розумію, що, швидше за все, зараз влучив просто куди? Звісно, в башту. Так, зараз в лоб спокійно об'єкта два п'ять сім прошила на п'ятсот шістдесят три одиниці. Ну що, десять одинадцять рахунок. Зараз уже майже зрівнялися по хітпойнтам на команду, там на одну тисячу різниці, ну вже навіть не ціло. І знаходимо тут П Т С А СТРВшка. Вона, до слова, понадкушувана. А це що було? А що це було? Як ми його не пробили? Перед нами просто хлопчина на СТРВ сто три Б просто зник. Так, у нього чудово. Чудове маскування, тут немає що говорити. Подивіться, ми його зараз підсвітили аж рентгеном. Ми до нього вплотну приїхали, аж після того ми його підсвітили. Ну, цього разу він уже не врятувався від нашого пробиття. Залишили ми йому там двісті з лишнім хітпонтів, і, звісно, треба його добрати. У нас перезаряджання гармати в районі дванадцяти з лишнім секунд при альфі п'ятсот шістдесят. Ну, можливо, трішечки. Ну, ДПМ такий собі, ну, але все одно танчик має хітпойнти, має броню. Так, навчилися люди його, звісно, пробивати. Він пробивається і в маску, е, біля гармати самої. От ви чудово і так розумієте, куди він пробивається, в щічки, в НЛДшку, так, звісно, тільки на голдових дорогезних снарядах, але все одно пробивається. Ну що, Якщо подивитися, знову ж таки, на рахунок, ми зараз йдемо порівну. Так, а Прожетто шістдесят п'ять трішечки щось він загубився. Зараз намагався, я так розумію, зараз виїхати на гірку, тільки це він робив не з цієї сторони. Не з цієї сторони робив Type сімдесят один, ворожий приїжджає десятого рівня, так, фуловий хлопчина. Також зараз Type шістдесят, Прожетто шістдесят п'ять, перепрошую, зараз також може зараз вийти, якщо він на кумулятивах, він нас буде просто прошивати, що він і робить, але він на стандартних підкаліберних снарядах. Так що, так, Type сімдесят один просто на нас вривається, він так зараз думає, що він зараз буде нас забирати, а не то, то було, хлопчина отримає на п'ятсот шістдесят вісім. Зараз, так, ну що нам робити? От, звісно, чекаємо на перезаряджання. Зараз Type сімдесят один, ворожий дивиться, де наші союзники знаходяться, він трішечки боїться, і ми, мабуть, пошкодили йому боєукладку, бо тому що у нього перезаряджання гармати щось трішечки довгувато йде. Можливо, так, він вже його відремонтував, бо тому що достатньо довго він його не робив. Подивіться, та Прожетто шістдесят п'ятий вривається в спину, ми навіть на нього не дивимося. Він якимось чином нас не пробиває в задницю. Також Type сімдесят один також не пробиваємо, зараз забираємо Прожетто шістдесят п'ятого, Type сімдесят один вривається в нас. І, до слова, Прожетто шістдесят п'ять вже був переключився на голдові кумулятивні снаряди. Я так розумію, що це нашого е, пазика і врятувало. Ну, і все. Противники вже всі закінчились. двадцять три тисячі двісті шість одиниць заробляє по ВН вісім Том сто. Майстра, звісно, також заробляє по медалях. Це у нас що? Спартанець, основний калібр, підтримка та сталева стіна. І блайндшотик все ж таки зайшов по вафлі і заробляє чистими одинадцять тисяч сто сімдесят дві завданої шкоди чистими. Так, чистими чи грязними, ви розумієте мене. Так, п'ять танків він знищив, воїна, звісно, не здобув, ну але що поробиш. тисяча п'ятсот сімдесят дві чистого досвіду цього разу вже здобув, так. І що? З преміум аккаунтом на тринадцять тисяч срібла пішов в плюс. Бій тривав сім хвилин тридцять чотири секунди. Як завжди, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.